Відрізняється програма розвитку зеленого
Доброго дня, члени бюджетної комісії, запрошені. Засідання бюджетної комісії 7 липня о 13:25 розпочато. Кворум є, три присутні з п'яти членів комісії, тому є пропозиція розпочати засідання комісії. Хто за? Три за, рішення прийнято. Відсутні два члени комісії. Ольга Петрівна, ви зазначите. Сьогодні на комісії у нас присутнє управління фінансів, присутній депутат сільської ради Ольга Ігорівна Літвіна. Тому є пропозиція перейти, зафіксувати і до робочих питань. Розглядаємо розпорядження про скликання чергової сесії 76-ї на 11 липня на 15:30. Ставлю пропозицію щодо переходу розгляду питань порядку денного розпорядження. Хто за?
Треба обрати головуючого.
А, так, дякую. Давайте ми знову оберемо головуючого засідання. Які є пропозиції? Я не заперечую. Ставлю пропозицію на голосування щодо обрання головуючого засідання. Хто за Вавілова? Три за, рішення прийнято. Дякую. Регламент роботи комісії до 50 хвилин. На виступи ми відводимо до 5 хвилин. На виступи запрошених я маю на увазі, на виступи управління фінансів. Там, давайте ми будемо по ситуації розглядати ті чи інші питання. Головуючого обрали, тому є пропозиція перейти до розгляду питань порядку денного розпорядження. Хто за? Три за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання 2.1. Давайте перед розглядом питань порядку денного процедурно вирішимо і про бюджет. Питання 2.12 розглянемо в самому кінці після питань порядку денного різні. Ті, які в нас на сьогоднішній час є в наявності, які нам передали в наявності питання порядку денного різне, ті ми будемо розглядати. Те, чого немає, на жаль, ми не зможемо розглянути у зв'язку з відсутністю проєктів рішень. Тому пропозиція питання 2.12 розглянути після питань різне. Хто за? Три за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань 2.1. У всіх є розпорядження, зачитувати не буду повністю. Це програма стосується життєзабезпечення модернізації на 2023-2025 роки. Додатком до висновку буде таблиця яка є невід'ємною частиною нашої роботи. Тому всі дивимось на таблички. Нам апарат підготував з урахуванням всіх пропозицій депутатів, з урахуванням розпорядників коштів проект бюджету. Тому дивимось, саме розглядаємо програму ЖКХ. Так, а це у нас програма розвитку земельних відносин, що буде додатково. Угу, бачу. Програма ЖКХ. В нас вносяться зміни, я буду так зачитувати, рядок 57, це будуть збільшуватись кошти. Це пропозиція апарату, це не пропозиція депутатів або моя. Також будуть, згідно пропозиції апарату, зменшення рядок 59.
57. У нас 57 задублювався. Потрібно 57 проходження по 57.1.
Давайте зазначимо це у висновки.
Давайте зазначимо.
57.1.
Ага, 57.1 це стосується програми ЖКХ.
Значить, да.
57.1.
Пише помилка вважати пункт.
57, 57.1.
А тут два, які саме? Давайте вважати 57.1 це благоустрій Фонтанський сільський будинок культури.
Так,
В скобочках допишемо.
Угу.
Фонтанський сільський будинок культури.
Благоустрій.
Благоустрій території, скорочено Фонтанський сільський будинок культури.
Угу. Угу.
Це буде вважатися 57.1. За даною програмою пропонується збільшення в рядок 57.1.
Угу.
Також є зменшення за рядком 59, це перерозподіл коштів, збільшення за рядком 60 на аналогічну суму. Також за даною програмою рядок зменшення, рядок 61 зменшується на 51 тисячу гривень, рядок 62 зменшується на 271 тисячу, це економія коштів, я так розумію, так?
Так, так.
Рядок 63 також економія коштів, зменшення на 477 тисяч, рядок 64 збільшення, це перерозподіл коштів. Це не перерозподіл, це
Це зміна назви.
новий назва, зміна назви. Угу. Зміна назви. Рядок 63 зменшення, рядок 64 збільшення на 477 тисяч гривень у зв'язку зі зміною назви, перерозподіл коштів. Рядок 65 зменшення на 18 тисяч гривень, поточний ремонт, також економія коштів.
А, ні, не, а, это нет, это.
Рядок 66 зменшення на 17 тисяч гривень, економія коштів.
А, это перерозподіл об'єкту.
Рядок 67 також зменшення на 300 тисяч гривень.
Я
Почекайте.
Угу. Рядок 68 зменшення на 300 тисяч гривень. Рядок 69 зменшення на 243 тисячі гривень. Рядок 70 зменшення на 8 тисяч гривень, економія коштів. Рядок 71 зменшення на 5 тисяч гривень. Рядок 72 зменшення на 21 800. Рядок 73 зменшення на 8,5 тисяч. Рядок 74 зменшення на 5 900. Рядок 75 зменшення на 15 тисяч. Рядок 76 зменшення на 20 тисяч. Рядок 77 зменшення на 358 310. Рядок 78 збільшення на 110 тисяч. Рядок 79 зменшення на а термомодернізація 79.
Ні, це вже не ця програма. А ми ЖКП, житлово-комунальне.
Ну, так а чим?
А це термомодернізація, інша, да, це інша програма.
А, модернізація, так, дякую, перепрошую. Все.
Це
Останній пункт, рядок 78. Також було запропоновані апаратом внести зміни в частині назви. Вони будуть відображені в додатку 1 до висновку. Заміни назв і нові назви. Чи є якісь пропозиції, зауваження, доповнення до проекту до цієї програми?
Все зрозуміло.
Немає пропозицій.
Ось тільки технічну помилку ми зафіксували в
Господи, голосовать мы будем за всю сразу?
А ми за програму так. Є якісь доповнення, зауваження, питання?
Питання 2.1.
Тому ставлю пропозицію питання 2.1
Рекомендувати.
на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії.
З урахуванням технічної помилки.
Так, з урахуванням технічної помилки. Питання 2.2. Про внесення змін та викладення в новій редакції. Це затвердження комплексної програми розвитку освіти. Розглядаємо розвиток освіти. Угу. <clears throat> У всіх є матеріал, так?
Угу.
Рядок 25. Апарат пропонує збільшити на 89 078. Рядок 26 зменшити на 25 768 гривень. Це також, я так розумію, економія, так? Зменшення. Це економія коштів. Рядок 27. Я перепрошую, у нас засідання комісії.
Трохи пауза.
Давайте ми заміну зробимо.
Оператора.
Так, технічно буде пауза на 2 хвилинки. Добре? Дякую.
Добре.